Премія «Скарби землі БОЛОХІВСЬКОЇ» була заснована в 2007 році. Саме з того часу, в День пам'яток історії та культури, щороку подоляни стають лауреатами цієї престижної премії. Ідея належить письменнику Броніславу Грищуку, голові благодійного фонду «Закон і справедливість» Віталію Улуйку та на той час громадському активісту, нині покійному Денису Монастирському. Премію вручають за популяризацію культурної спадщини Поділля. Дослідники, археологи та краєзнавці – це не повний перелік тих, кого відзначає оргкомітет. Як каже один із засновників премії Віталій Улуйко, за 17 років було відзначено більше як 50 людей, які пишуть про Поділля, досліджують його самобутність та відкривають нові сторінки історії.
Якби українці краще знали історію своєї України, свого рідного краю, якби говорили завжди українською мовою, цієї війни б не було, тому що це наша ідентифікація, це наша історична спадщина, яку ворог сьогодні намагається зруйнувати. З початку війни російський агресор знищив України біля 800 пам'яток історії та культури. Його мета – стерти історичну пам'ять, вкрасти історію України.
У 2022 році премію не вручали, але згодом традицію вирішили відновити. Бо щодня дослідники та письменники роблять усе можливе, аби тримати культурний фронт. Серед лауреатів цього року краєзнавець, історик та культуролог Петро Слободянюк. Автор понад 150 науково-дослідницьких публікацій, каже, наше Поділля багате цікавими особистостями.
Всі мої книги, їх сьогодні більше 40, вони присвячені нашій культурі, економіці, владі, людям нашого Подільського краю. Дуже важливо є писати про людей. Така біографістика, яка сьогодні не звертається на увагу. Так, випадково про того, про того, десь там статейки. А великі ґрунтовні дослідження життя і творчості чи діяльності видатних людей Хмельниччини, а тут надзвичайно багато людей. Вони непомітні, нескромні, вони делікатні, а про них треба писати.
Розвідник з Хмельниччини Андрій Максимчук також у списку лауреатів. Він в окопі написав книгу для свого сина про чарівного дракона. У планах створити мультсеріал. Каже, нелегко поєднувати творчість та військову справу, але це своєрідний антистрес на полі бою.
Завжди писав, завжди видумував, але також якась щоденна рутина не дозволила мені більше піти в це русло. Ми живемо навіть не один день, навіть не одну хвилину. Ми живемо щосекунди. І наступна секунда може для нас, на жаль, не настати.
Лауреатами премії також стали письменник Броніслав Грищук та директор Деражнянського молочного заводу Валерій Яглінський.